Вітання глядачам каналу Питаємо в ТАРО. Е, Багато тарологів переконані в тому, що війна закінчиться до кінця двадцять четвертого року. Давайте подивимося, давайте спитаємо у ТАРО, чи закінчиться війна. Я теж е, робила розклади, м, і мої розклади не говорили про те, що війна закінчиться у двадцять четвертому році. Ну, давайте спробуємо считати інформацію. Начебто тоді, коли почнуться вибори, вибори у Штатах, е, Штатам буде не до України, а тут іще затримуються і поставки, і начебто м, Україні ні- нічого буде робити, як кажуть, як піти на поступки і піти на заморозку конфлікту і так далі, і тому подібне. Значить, питання, яке я ставлю перед ТАРО, чи закінчиться війна у двадцять четвертому році, тобто до кінця двадцять четвертого року, питаємо ТАРО. Ні. Перша карта ні. Не закінчиться війна. Не закінчиться. Отложена робота. Через якийсь предательський удар, е, удар е, робота ця буде відкладена. Відкладена. Е, заяви є. Заяви таки є, інформація така вкидається. Інформація вкидається, але сама дія, да, і перша карта, і друга ось говорить про те, що ні. Дивимося ще. М. Ця ідея, реалізація ці, від реалізації ці- цієї ідеї відмовляться. Дивимося ще, що скажуть нам карти. Е, Ви знаєте, чому відмовляться? Тому що не знайдуть, е, не домовляться, не знайдуть компроміс, як зуми- зупинити саме, як зупинити саме. Тобто не, не, не опрацюють е, механізм зупинки активних бойових дій. Реалізація е, такого, е, такої зупинки призведе до затягування, ще, ще довшого затягування війни і капітуляції.
Е, Знаєте, цю ідею, цю е, ідею зупинки, цю ідею не хоче сам дьявол. Він, він по башні не хоче цього. Не хоче цього. Зупинка, е, руйнація, так? Для нього зупинитися — це зруйнувати себе, як кажуть. Він не зацікавлений. М, Що ми, е, про що ми говоримо, якщо як ми можемо заставити Путіна м, скласти зброю, якщо він, ну, добряче зараз пре, наступає, відкусює е, якісь там території, то попробуйте його з- з- заставити зупинити бойові дії. Не хоче, дьявол не хоче зупинятися. Зупинка розрушена, ні. Смерть, трансформація. Смерть, смерть хазяйственна, трансформація. М, Необхідна трансформація у м, пере- м, відродження хазяйственної частини для воєнних. Нам конче необхідно. Зупиниться, карти говорять, зупиниться е, тільки тоді, е, коли буде смерть в хазяйственній часті у воєнній, воєнній сфері. Ось так. Ну, швидше всього, і, і у дьявола, і в нас, якщо воювати нічим буде. Будуть воювати до того часу, поки, поки є чим воювати. Ось так говорять карти. Ведеться робота м, над тим, щоб цей процес, е, процес війни м, просувати досить, знаєте, так, впевнено і прагматично. Це робити вже важко. Створюється дуже важка, важка ситуація. Дуже важка ситуація на фронті, я вам скажу. Створюється дуже важка. І є всі шанси. Є шанси. Е, Оця робота, яка ведеться, знаєте, м, група людей, яка веде м, роботу для того, щоб зупинити, зупинити війну, да? От шанс зупинити війну, він є ілюзорним. Ось і все. І ось перша карта, дивіться. <clears throat> Зупиниться чи ні, ні. Це ілюзія, остання сказала. Так що я скажу так, що до кінця двадцять четвертого року війна в Україні не закінчиться. Сам дьявол цього не хоче поки що, не хоче. Не, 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 не прижали ще Росію так, щоб вона відмовилася від того, щоб воювати і далі просуватися. На жаль. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.